Починаємо нагородження призерів та переможців відбіркового туру чемпіонату України С П У з перукарського мистецтва, ногтєвої естетики, моделювання брів та макіяжу. Перукарське мистецтво. Нап- Нагадую вам, що партнером, генеральний партнер е, по- подарунків по перукарському мистецтву нашого чемпіонату являється компанія Unique. Українська нова інноваційна косметика. Всі переможці отримують подарунки від Unique, медалі, кубки, а ем, гран-прі або найкраща команда отримує оці великолепні подарунки, подарунки від нашої компанії Unique. І так, переходимо до оголошення. Номінація Old School. Юніори. Кулін Богдан. Перше місце. Майстри. Третє місце Жаловська Вікторія. Друге місце Бобіна Віталіна. І перше місце Дашко Акім. Номінація «Дизайн та оформлення бороди». Юніори. Третє місце Есіна Юлія. Друге місце Юрик Захар. І перше місце Йосип Христина. Майстри. Перше місце Жаловська Вікторія. Номінація «Чоловічий модний образ». Третє місце Загоруйко Мілан. Друге місце Бобіна Віталіна. І перше місце Камінєва Анастасія. Номінація «Авторська чоловіча салонна стрижка». Юніори. Друге місце Йосип Христина. Перше місце Юрик Захар. Студенти. Перше місце Гайденко Тихон. Майстри. Третє місце Жаловська Вікторія. Друге місце Одінєт Мирослава. І перше місце Бобіна Віталіна. Номінація «Чоловіча повсякденна стрижка для учнів». Третє місце Горбачова Вікторія. Друге місце Строцька Софія. І перше місце Попова Вікторія. Е, Номінація «Авторська чоловіча стрижка Барбер-експерт у стилі фейд».
Дуже велика номінація, дуже багато учасників е, і поділення на категорії. Саме така наповнена номінація. І так, студенти. Третє місце Проценко Дніпро. Третє місце Мельниченка Анжеліна. Друге місце Світашова Юлія. І перше місце Строцька Софія. Юніори. Третє місце Есіна Юлія. Друге місце Кулік Богдан. Перше місце Йосип Христина. Майстри. Друге місце Жаловська Вікторія. Перше місце Бобіна Віталіна. Профі. Перше місце Кардаш Оксана. На цьому чоловічі номінації у нас закінчуються. Нагадую, що всі призери та переможці отримують подарунки від компанії Unique, е, інноваційна косметика. Бажаю вам щастя, вітаю з перемогою!